Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і моря, наша домівка, малята. Наша планета Земля – одна з планет нашої сонячної системи. Всесвіт настільки великий, що уява не може охопити його весь. Кожної ночі, в ясну погоду, нашим очам відкривається зоряне небо. Маленька частинка необ'ємного Всесвіту. За яскравими зірками заховалися планети зі своїми спутниками, зоряні сукупності, туманності, цілі галактики. А чи знаєте ви, чим відрізняється зірка від планети? Планети рухаються навколо зірок, освітлюються і зігріваються від них. Планети – це наче сім'я зірки. А яку зірку можна побачити вдень, малята? Так, вірно, сонце. Сонце – найбільша зірка нашої сонячної системи. Вона дає нам світло і тепло. Наша планета Земля має супутник Місяць. В нашій сонячній системі, малята, 9 планет. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. А як ви думаєте, чому нашу планету назвали блакитною? Тому, що велику частину її поверхні вкрито водою – океани, моря, річки, озера. Малята, ми зараз розглянемо з вами, коли Земля радіє, а коли сумує. Коли людина сортує сміття, планета радіє. А коли піклується про тварин та птахів, планета радіє. А коли сміття палять, планеті сумно. А коли людина прибирає сміття, планета радіє. А коли вирубують ліси, земля сумує, їй сумно. Коли ламають дерева, гілки, наша планета відчуває сум. Коли люди їздять на велосипедах, планета наша радіє. А коли люди забруднюють повітря, вона сумує. Коли люди саджають дерева, земля радіє.
Малята, зараз ми з вами розглянемо екологічні знаки. Забороняючі знаки: не розпалюйте вогнище, не залишай в лісі сміття, не ламай на дереві гілку, не зривай квіти, не товчи гриби. Дозволяючі: місце для відпочинку, збирай тільки їстивні гриби, досліджуй та пізнавай, ходи по доріжках, вивчай місцевість. Попереджувальні знаки: обережно, не заблукай, обережно отруйні рослини, обережно дикі тварини, не залишай сміття, дикі тварини. Малята, послухайте віршик. Вмійте природу любити, вам у походи ходити і мандрувати, любити, кожній стеблині радіти, в полі, у лісі, над яром, квіти, дерева і трави. Цвіту не вирви задаром, гілок не ламай для забави, оберігайте ж повсюду шлях і стежину в гаю. Все те красою буде нашого рідного краю. Малята, давайте скажемо нашій красуні землі компліменти. Земле, ти в нас найулюбленіша, рідна, дорога, чарівна, вродлива, багата, родюча, квітуча.